Пропозицію щодо перейменування Маріуполя на Жданов розглядає окупаційна влада, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
До окупації Маріуполь буде після деокупації, коли повернуться всі його мешканці, хто знаходиться в евакуації. А те, що є на сьогодні, і те, як там відбувається життя на сьогодні, це справжній Жданов. Не знаю, чому вони не наважуються досі. Мабуть, що там якісь соціологи, політологи російські досі розмірковують, як воно краще зробити, перейменовувати чи ні. Це може бути цілком, що це просто чергова гра з суспільною думкою, з відволіканням маріупольців від реалій, в яких вони живуть.
Нагадаємо, Маріуполь російські війська з 24 лютого минулого року почали щоденно обстрілювати. Бої за місто тривали 86 днів. 20 травня сили оборони країни вийшли з Азовсталі. З того часу місто окуповане російськими загарбниками. Майже усі будинки в місті пошкоджені або повністю зруйновані.